Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Приємно та смачно! Сьогодні ми з вами приготуємо два смачних салата із редиски, які можна поставити на святковий стіл або вживати кожен день. Почнемо з першого салатику. Молоденьку капусту нашаткувати тонкою соломкою. Огірок також нарізаємо соломкою. Редисочку нарізаємо кружальцями. Обов'язково беремо зелену цибульку, кріп і дрібно нарізаємо і додаємо в салатик. Яйця відварити та нарізати кубиками. І засипаємо нашу солодку кукурудзу. Сіль, перець за смаком, майонез обов'язково. Та все перемішуємо. Дуже цікаве поєднання солодкої кукурудзи з редискою, капустою, яйцями та огірками. Дуже смачно! А цей салатик з редиски і сиру – це дуже смачне та гарне поєднання. Основним секретом вдалого салатику є добрий свіжий сир, який треба перем'яти і добре вимішати зі сметанкою. Додаємо сіль, перець за смаком, а також часник. Він придає пікантності. Редиску нарізаємо тонкими кружальцями. Зелену цибульку, кріп дрібно поріжте. Ось так. Додати щіпку солі, сметанки та все добре перемішати.
Салатик наш готовий. Усе це можна прикрасити зеленню. Всім смачного!